Привіт! З вами знову я, Eleona. І, сьо- і ми далі будемо проходити рубрику ро- проходи всі, е, всі паркури в цьому Роблоксі. Так, оцей ми перед тим проходили, значить починаємо далі. Так, там вроді туди. Так. Ага, точно, я забула включити цю штучку. Якщо пам'ятаєте, що завжди треба включати цю штучку. Так. Ліпше, якщо включати цю штучку. Хто не хоче? Не хоче. Так, тепер я маю пристрибнути. Ага, так. Тепер ми залізаємо наверх. Хоп. А, так. Мені вже пару коментарів прийшли. Дякую всім, що написали мені якісь коментарі. І я дуже вдячна вам за те, що ви мені добили десять підписчиків. Дуже дякую, я дуже рада. Тому що це почти моє як перше відео, а вже десять підписчиків. Надіюсь, ми далі будемо продовжати в цьому духу. І мені дуже подобається. У мене вже сім підписчиків, я вам дуже дякую, що мені так добиваєте. Ну, або там вже хтось підписався, може шість, але я не знаю, але я останній раз бачила сім. Так, тепер йдемо. Ой, які підписчики, я кажу про лайки. Що я бачила останній раз. Так, во, і чому виключаємо цю штуку? Тому що стінки, я їх завжди їх не вмію. Так, проходимо. Де йде? Оп. Блін. А хто пам'ятає, що ми зараз проходимо? Типа кого? Типа Hello Kitty чи отаке що? Що? Хто пам'ятає, що? Я чомусь не ду... О, знов впала. Ну блін. Давайте подивимося, що ми зараз проходимо. Ми проходимо. Ага, жовту Hello Kitty ми проходимо. Зараз. Я мастила, я не вмію проходити ці стінки. А, а попробуй без це включити. А ну чекайте. Оп. Ну, стінки, напевно, може з тим навіть ліпше проходити. Без того, то есть. Проходити, слухайте. А стінки я зараз взагалі не можу проходити. Я не вмію просто їх. Хто знає якийсь лайфхак, щоб їх пройти? Пишіть, я з радістю прочитаю і попробую їх. Є, я пройшла, я-я. Так. Тепер проходимо вот такі штучки. А якщо знаєте якийсь дуже класний паркур, сразу мені пишіть, я на другий раз, як цей пройду, я сразу попробую ваш паркур. Хто перший напише, ну, того першого, хто другий, третій і так далі. Во, я дуже чекаю. Якщо ви знаєте якийсь класний паркур, то пишіть.
Зараз ми будемо проходити вот таке. Чи то Мелоді, чи то Cinnamoroll. Я не знаю. Хто знає. Мені здається, що Cinnamoroll. Напишіть, якщо вона вам подобається, мені так собі, мені чуть даже і подобається, чуть і не дуже. Вот, так. Ми знову проходимо. Ми на, якщо ви бачите, ми зараз на триста сімдесят дев'ять, а тут їх чотириста сорок. Значить, ми заскоро, може, їх всіх пройдемо. Може, в цьому відео, може, і в другому відео всі пройдемо. Вот. Може, і в другому відео, типу, пройдемо. Ой, впала. Мені чомусь здається, що ми пройдемо. Ну, мені ж пройти якихось там, може, п'ятдесят два чи що таке. п'ятдесят вісім вроді. Во. Так, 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 так. Так. Перескакую, чуть не впала. І я впала. Як я тільки сказала, що чуть не впала, я якраз що зробила? Правильно, впала. Так, добре. А, так, тепер от так. Хрестики переходимо. Я ці хрестики ще не один раз не проходила. Я думала, на кожному те же саме. А я ж ні один раз ці хрестики не проходила. Тепер ліземо. Так. Тепер тут як перескакати. Так. Що то в цьому, який? Я що то там чуть не бачила такі кружечки, щоб я скакала, щоб я там таке. Що то тут взагалі їде? У мене таке враження, що на кожному те же саме, а на тому, що то їде. І мої нелюбимі скіни. Ой, я з першого разу пройшла. Мій рекорд. Так, тепер далі. Ну, це, напевно, в кожному. Так. Чик, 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 чик. Ми вже на триста дев'яносто шість, ще якісь там, якісь сорок три левели і все. Наче, може, ми і пройдемо сьогодні це, а може, і в другому. Ну, і попробуємо, напевно, сьогодні. О, ні, я впала. Може, сьогодні попробуємо пройти як-то. Я не знаю. Так. Переходимо. Як вам музика? Класно, правда? Мені теж подобається. Так. Хопа, хоп. А, ні, я чуть не впала. Добре, так, далі.
Опа. Можете написати мені до коментарів, хто вже пробував ось цей, типа, ось цей паркурчик. Якщо чесно, подив... А ну чекайте. Давайте подивимося, скільки проходить цих людей. А людей дуже багато, як я бачу, подобається цей паркур. Як я бачу, дуже багато людей подобається цей паркур. Так, а це не можна тут скакати? А, поняла. Так. Мені аж інтересно, що в нас буде за друге. Ага, дивіться. А ви дивіться, а тут навіть не написано, куди я йду далі. О, бачите? Це якийсь та Hello Kitty сніговик. Понятно. Це якийсь та Hello Kitty. Ой. А що це таке було? Щось я не дуже поняла. Чогось я знову ходжу. А як я маю перескочити туди? Що я не дуже якби розумію це. Може, на Hello Kitty скочити. Ой, блін, я впала. Що я не дуже розумію, як це перейти. А вже неможливо доскочити. Чи як? А як? А як тут пройти? Я не розумію, серйозно. А що тут взагалі є? А ну почекайте. Я пробую на Hello Kitty залізти. Еть. Ну, почти попробую. Почекайте. У мене тут такі проблеми просто. Ігра як то не так зробила. <gasps> Блін, почти було. Я попробую ще раз. О, бачите? Не знаю, якщо то так має бути, але там іншого варіанту не було, то я мусила так. А, я зараз попробую почти. Так. Не знаю, що ігра так зробила. Хто взагалі це не може додуматися, значить нафіга то робити. Так, ну теж і так перескочу. Ой, блін, чуть не впала. Інтересно, Hello Kitty там вроді якась та розова, біла, а тут якесь та розово-синє. Але, ну та, розовий є. Ой, що таке? Так. Чуть не впала. Вже чотириста двадцять три етапи, доб'єм сьогодні цей левел. Це все, коротше, доб'єм сьогодні, тому що десь чотириста двадцять п'ять, а тут тільки чотириста сорок треба, представляєте? Ми сьогодні тут робимо. Йо! Є, є! <laughs> Так, тепер скачемо. Уп.
Оп. Скільки там ще там? А, ну певно, ми якраз ці рівні всі робимо. Мені так інтересно, а що це такі ці? А. Так. Якщо що, я після того, як ви отак, типа, я той, то не бійтеся, якщо ви проходите це, лев, якщо ви проходите це, то не бійтеся, що ви, наприклад, пройшли, потім коли перезайшли знову, то воно все пропадає. Ні, то потім можна другий день пройти з того ж самого левела. Кстати, і тут можна робити отак, дивіться. Отак, настрибаю на стрілочку, і я на цьому вже левлі. Типа, там далі від того левела. Так, а нам наверх треба так. Так. Оця штука, оця, кожний раз є. Всюди просто вона є. Я ще ні одного не бачила, щоб її там просто не було. Вона в кожному є. В кожному тому, типа. О, ні, я впала. Так. Залізаємо. Так, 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 так. Вже тільки два левела, і ми це пройшли. Так. І ми це пройшли! Ура! Я дуже рада! Robux Reset. Що це? Last Donator. Ага, бачите? Як ви бачите, на цю ігру я потратила нуль робуксів. Оцей дядько потратив саме більше сюди робуксів. А ось сюди треба дати чомусь йому follow. Напевно, він зробить Candy Tower. Зараз подивимося. Так. Ой. <laughs> Так, як я поняла, це, а, напевно, другий, який я маю пройти, але другий ми вже пройдемо, друге відео. Або якщо що, пишіть в коментарі, які ви хочете. Типа, які ви хочете, щоб я пройшла паркур, я обов'язково його пройду. Ну, я була дуже рада з вами пройти паркур. Всім па-па!